Я бажаю мамулечці е, здоров'я перше. І дякую їй, що вона в нас є. В мене є здоров'я, вона берегиня нашого сімейного вогнища, тепла, затишку. Хай живе ще, як правнук побажав, до ста п'яти, а якщо зможе, то ще й до ста десяти років. Хай буде здорова на радість нам.
Скільки внуків, правнуків має бабуся?
Є внуків шестеро, правнуків десятеро, праправнуків троє.
Дай Боже здоров'я ще. Прапраправнуків дочекатися.
І п'ять поколінь є по жіночому роду.
Дорога наша бабуся, ми тебе всі любимо, шануємо і дякуємо, що ти в нас є. Ти наша берегиня. І як говорить народна приказка, життя прожити, не поле перейти. Бо це дано не всім у цьому світі. Хтось твердо йде, хтось падає часом. Але, змо- але в своїм е, житті змогла ти пронести усю любов, яка існує в світі. Життя твоє – це поле море квітів. Ті квіти – це твої доньки. Ти їх плекала мудрістю і любов'ю, в них бачила себе в минулому житті. І все життя, яке судилось їм прожити, була підтримкою й надією у їхньому житті. Ти, мов лебідка, всіх оберігаєш, всіх зцілюєш любов'ю і теплом. І в кожному із нас ти залишаєш свою надію, віру і любов. Таке життя потрібно заслужити. Тебе немов поцілував Господь. Так треба вміти вірити й любити. Як вмієш ти, так вміє лиш Господь. А ми зберемось знову в цьому місці, щоб святкувати твоїх двісті. Ми тебе любимо.